Курточки мікс. Осінь, зима, перший сорт, вага 15 кг, ціна 3,5 євро за 1 кг. Перша курточка, яка нас зустрічає, в розмірі XXL, і це йде Tommy Hilfiger. Ось така моделька, ось його лейбо. Ось така моделька всередині на флісі, гарний великий розмір, чоловіча, теплесенька. Наступна моделька, це у нас іде ось таке пальто від бренду Next в розмірі M. Ось така теж іде чоловіча моделька на осінь. Наступна така зеленого кольору болотного, хакі, теж чоловіча моделька. Ось так вона виглядає, така парочка, гарний великий розмір з капюшончиком. Наступна моделька, це у нас іде уже теж чоловіча, теж великого розміру, розмір 3XL. Наступна моделька теж чоловіча, Tom Tailor в розмірі Елічка. Ось така моделька гарна. Наступне, це у нас іде ось така курточка пальто. Це швидше за все жіноча моделька. Ось так вона виглядає, теплесенька, гарна. Так, наступна. Ось такого плану. З великим капюшончиком. Ось така моделька. В розмірі емочка. Ось так вона виглядає. Ідемо далі. Ось така курточка, знову ж таки, чоловіча, в розмірі М. Так, ще одна моделька йде чоловіча. Дивіться, яка крутезна. Розмір XL. Наступна жіноча курточка, ось така білесенька, гарна, і в розмірі XL. Наступна така легенька. Ось така моделька. Теж іде чоловіча, жіноча. Так, парка жіноча осіння. В розмірі, це, до речі, бренд Атмосфера, розмір 40. Ось така моделька, гарна жіноча. Наступна. Ось такого плану. Тут проблема, бачу, з замочком. Чоловіча. Ось так вона виглядає. І остання курточка із цього лотику. Це іде ось така моделька, теж іде чоловіча, розмір H&M, 175 сантиметрів зросту. Ось така моделька, гарна чоловіча курточка. Це були курточки мікс першого сорту, 15 кг по 3,5 євро за 1 кг.